Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. І здоров'ячка вам, здоров'я обов'язково, миру та добра. За вашим проханням ми вже складаємо гороскопи для здоров'я зубів не вперше. І сьогодні ми підготували на жовтень 2024 найкращі періоди для лікування, протезування та видалення зубів. В першу чергу, ось подивіться, для лікування та протезування найкращі дні і години для того, щоб провести ці прийоми для свого тіла, для здоров'я зубів. Для лікування та протезування вибираємо такі дні: 7, 8, 9 до 11:30, 22, 23, 25, 26 тільки до 11 години ранку, 27 та 28, 29 після 8 години ранку розпочинаємо, 30 та 31 до 16:30. Ще раз так, щоб ви могли собі записати. Це у нас, бачите, і зростаючий місяць, але для лікування протезування це підходить. А для видалення зубів вибираємо час спадаючого місяця і ось ці найкращі дні. 22 та 23, 25, 26 до 11 години ранку, 27 та 28, 29 після 8 ранку, 30, 31 до 16:30 31. Ось у вас буде зараз весь гороскоп для здоров'я зубів. Будь ласка, використовуйте для вашого здоров'я. Хай у вас будуть здорові не тільки зуби, а всі органи системи, кожна клітиночка вашого тіла. Щастя вам та здоров'я. На все добре. Бувайте здорові!